Персику нову іграшку принесли. Пригає. Покажу вам. Не дає показати. У нього вже щось таке подібне є. Це вирішили ще одну купити, щоб розважався. Да? Зараз розпакуємо тобі її. Розпакуємо, да? А ну, будеш за нею пригати? Персюнь, ось вона. Щось вже вона перестала бути цікавою. Що таке? Так бився за ню, так бився. Ні, буде зараз розпаковувати. Розпакували персику цяцьку. Дивіться, як грається нею. Цікава, да? Цікава цяцька? Все, вже вчепився зубами. Не видереш. Чепився вже? І передніми лапами тримає, задніми підпирає. Одною задньою. Підпер. Що таке? Не втримав, вирвалося. А так побігати? Будеш бігати? Така мишка з хвостом. Мишка з хвостом. І з вудочкою. Це буде рибалка на персика.